13 серпня, 25 рік. Ну, в списках відтворення люфа буде ось таке відео. Бачимо, маємо ось такий плід уже. Деякі ось зав'язуються. Ну, небагато їх на цьому кущу, ось три штучки. Перший саме такий великий. Думаю, в цьому році ми побачимо, що це за рослина. Ось тут такі зав'язуються. Це, я так зрозумів, оці квіткові, такі, де їх багато. Це є, мабуть, запильниками. Вони ось так відцвіли один за одним. І все. Це як чоловічі. Ось вони квітнуть. Ось квітка. Це як чоловічий. А це жіночі, вони починаються з такого маленького. Не всі чомусь, мабуть, не запилюються. Десь хочу показати. Такі ми ось тут ось бачимо, зав'язався. Ось, бачимо. Він не зав'язався. Сонце сліпить, нічого не видно. Має такий він коричневий вигляд трошки. Ну, це вже він відцвів і не запилився. Чому не запилився, не знаю. Поливаємо кожен день. Полив у нас кожного дня. Ось така чудова квітка, красива. І ось такий плід. Спостерігаємо, побачимо, будемо далі показувати. Я ж кажу, полив майже кожен день. Тримаємось, буде все добре.